Так, ну що ж, всім привіт, з вас підписана вподобайка. А, граємо, продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Ой, тут пообрати проекти. А я... Ви думаєте, я пам'ятаю, на чому я зупинився, що ви просите мене обирати проекти? По-перше, мене дратує те, що щастя вам не вистачає. Серйозно, вам не вистачає щастя. Чому? Так, тобі можна космодром побудувати. Я бачу космопорт, точніше. Що, судячи за все, Радом вже будує космопорт. Але мій Краків та покраще Радомом буде. Як мінімум хочеться в це вірити. Так, доброго вечора. Я тут зробив арту. Об'єдную вас в трьошку. Є. Я гармату, коротше, точніше гармату зробив. Ти обрати мету, щоб... Було б прикольно, тут в тебе ж в Кракові є озеро. І зробити для озера субмарину. Це просто додатковий захист для Кракова було б. Це прикольно. Так, тебе можна поліпшити? Гранатометник 310. Ой, тебе також вже? До танка, а. Так, Краків, чесно кажучи, хотілося б поліпшити захист прикордонних міст. Але ні, ось в тебе дві зірочки. Це мало. На захист. В тебе взагалі нема зірок. В тебе три зірки. Ось що робимо. Беремо. А, ти ще не поліпшуєшся? Так, зачекайте. Ні. Так, де гармата? Я для Кракова не бачу гармати. А, ось гармата, все. Сліпий. О, а я можу одразу трьохзіркову робити. Вау. Але давай двохзірковий. Так, в Варшаву повернувся торговець. Де б тебе відправити? Панаму. Ні, ось сюди. Запровадити в Папаю, коротше. Щось типу такого. Далі. Так, зачекайте. Якщо я правильно перекладаю, тут плюс 4 житла і плюс 2 щастя в районах з трьома і більше районами. Я сподіваюся, не трьома і менше. Так, сприймання. Так, це те, що треба. Мінімум 3 райони, і ти даєш мені плюс радість, плюс житло, а в нас в більшості міст так вийшло, що 3 райони. Не кажучи вже про Краків. Що в тебе нарешті щастя? І житла багато. Краків. Ой, що ти? Гданськ те ж саме. Ой, як красиво. Знову ж, нарешті, щастя нам вистачає. Ось все. Щастя, житла в нас з головою. Я правильно розумію, Варшава в тебе зараз 18 з 22, і я тобі ще околицю будую. Буває. Дві гармати. Об'єдную вас. Зачекайте, ще торговця можна створити? І можна порт зробити. Так. Ще нікого нема, хто порт побудував, щоб я подивився, який саме ефект ти даєш. Окей. Ти. А, це знущаєшся, тебе затопило і дуже сильно. Ого. Це глобальне потепління так впливає? Та ну ні. Ви знущаєтесь наді мною. Тобто, та ну ви знущаєтесь. Це прям знущання. Ну ні. Ну ні. Не знаю, на треба майстерню собі побудуй. Який жах. А в мене ще міста є на ячейках, які З часу можуть бути затоплені. Так, ще одна гармата. На, тримайте ви тепер трьохзіркові. О, комбінування зброї. Я отримав бонус. На, тримай собі та дослідницьку лабораторію, це важливіше. Варшава, ти що зробила? А, околиці завершила. А, й ти не зможеш в них нічого не побудувати? Судячи за все, угу. Ось той супермаркет можна тільки один на околиці побудувати. Це, до речі, враховуючи те, що околиці не займають ячейки районів. Можна в кожному місті побудувати по околицям. Флудбергер. Це ще щось краще, судячи за все. А давай порт. Спочатку порт. О, Вроцлав. Зараз Вроцлав побудує свій порт. Я подивлюсь, який саме ефект ти даєш. Прибережні ділянки — це ті, які на морі будеш вважатись, чи ті на землі прибережні? Та відмовитись тут дуже невигідну умову пропонуєш.
Live for nothing.
Уран. Ми відкрили уран і нові човники цікаві.
The class struggle necessarily leads.
Ну, плюс 2 виробництва, плюс 4 їжі з торгівельних шляхів. Ні, а вже ж ні. Я не переходжу в інший уряд. Глянути дерево досліджень. Ось давай телекомунікації, тому що тут здійснити 3 наукових прориви завдяки науковцям і так далі. А я щось не знаю, де. Ну, вони в мене не те, що з'являються. Збудувати 3 військові академії, та навряд чи. Ах, є проблеми. Так, мені дещо цікаво. Вроцлав. Авіаносець. Літаки нести. Цікаво. Есмінець, це також цікаво. Так, що б тобі зробити, Вроцлав? Є дрони. Помічник. Це прикольно. Це можна мовним танкам додавати. На караванник за крок зроби. Не вистачає одного, судячи за все. Танцік. Враховуючи те, що ти на кордоні, я б тобі ще один гарнізон побудував. Я ж давно про це вже думаю. Ще на холміки. Це має. Я сподіваюся, це буде дублювати бонус. Ти, а я не знаю, що тобі давати. О, промзона і гавань повністю забудовані в тебе, це прекрасно. Вау, в тебе уран є. До речі, так, я ж уран відкрив, так не подивився, де він є. Так, по-перше, тримай собі мастака. По-друге, на основному моєму острові урану нема. Справді? Справді. До речі, цю клітинку зараз затопить. Неприємно. Серйозно, один уран? Ну, це не прям погано. А, до речі, я так не подивився. Вроцлав. А кому ти 2 золота дав? Це навіть... А ти 2 золота прибережним клітинкам, які тебе торкаються? Це виходить тільки ось це. Так. Якийсь бред. А, ні, всім саме на морі. Морським клітинкам. Ой, так. Так можна багато заробляти. На, відправляю тобі і в Паян. Буду допомагати їм заробляти на собі. Вроцлав, ти в свою чергу, в тебе 16 населення. Виставку. Є де тобі виставку побудувати. Та ну, таке собі. А виставки мені потрібні. Щоб вже відкривати усі археологічні. Так, в тебе, де в тебе люди працюють? Вони працюють навіть на пустих. Я зрозумів. Навіть на пустих клітинках. На. Іди сюди. Будеш рубати тут дерева, тут дерева, тут дерева, тут дерева. Вроцлав. Ну, по-перше, найкраще місце ось тут для виставки. Але можна і ось тут побудувати на лісопільні. На одному з тартаків. Потім аеродром.
А, як вирішити, що я саме побудую тобі? Справді виставку побудувати. І не паритись. Слухай, ти далеко від кордону з Кореєю, тому зроби собі мастака спочатку, а потім виставку зробимо тобі. Ти з чим ти закінчив? Спортом завершив. Це місто дає мені прям дуже багато тепер. Воно додатково до того, що в мене і так тут було багато їжі. Ми отримували з всіх цих земель. Так, ти зроби точно собі мастака. Точно мастака створюй. Так, що? Ну, роби, зроби тут лісопільню. Так, ти двохзірковий. Ага, я тебе зробив для тебе. Для цього міста. Іди сюди. За 3 кроки дійдеш. Окей. Тобі ще аеродром. Так, ось тут. Я не знаю, наскільки важливо, щоб він був поруч з кордоном. Але будуємо тут. Для Кракова. Лодзь. Ти прекрасний, Лодзь. В тебе хоча б є одне місто з 17 населення, в тебе максимум 16. А в мене є 17 населення. Та й 16 в мене. А, в мене 19 взагалі в Варшаві. 19, 16, 16. Ну тут 15, скоро буде 16, 17, 16, 17. Тобі далеко до мене. На, зроби тут. О, ого, плюс 3 їжі ферма дає. Нащо я тут побудував? А, нащо я тут поселенці побудував? Побудував. Так, а в тундрі. А давайте висадимо. А чому б ні? Давайте висадити ліс. Ну, в плані, є тундра, в якій ферму не зробити. Чому б не висадити ліс? Гданськ. Не. Вперед. Казарма, стайні і так далі. Варшава, центр мистецтва побудуй собі. І в Варшаві, скоріш за все, я також побудую казарми, стайні і так далі. Ти. І в тебе всього вистачає. Окей. На бібліотеку. Також купи. А, ти і так розширяєшся, ну все одно куплю. Завчасно. Ось скоро в авіацію вийду. Два біплана зроблю. Що? Ну серйозно, ви пропонуєте занадто мало. Враховуючи те, що я 397. Я за один крок заробляю 397. А, насправді ти кажучи більше, тому що ти тут торгівельний... На, дивіться, відправляю ось сюди і 417. Заробляю 417. Я можу ще одного караванника зробити. Давайте в Кракові, бо Краків має бонуси. Ти, Вроцлав, завершив мастака. Дивіться, сюди як мінімум ще одного археолога. Тут 3. Древні цінності. І все. А, і сюди треба. Ще двох археологів мінімум. Зробити вас двох їх. І заради однієї культури знищувати хороший ліс? Це якась погана ідея. А, будь-який тартак дає плюс 3 виробництва. Це звичайний ліс. Тобто тут також в мене буде 3 виробництва. Через тартак. Тоді на, тримай виставку. Ліс зникне байдуже. Як шкода, як шкода.
Ех, ти також. Тобі також виставку треба. Ось тут плюс одна хоча б культура буде, ну на. Ось тут побудуй тоді. Так, Лодзь. В тебе, на жаль, вже нема такої кількості вільних місць, де можна побудувати. Насправді кажучи, околиці — це дуже непоганий варіант для побудови. Бо околиці дають їжу і так далі. Там їжа і трохи розваг. Або тут, або тут плюс 5. Якщо не околиці, то гарнізон захочу побудувати. Гарнізон краще тут. Чи буду давати гарнізон виробництва? Не знаю. Не знаю. Проблема в тому, що ось цей унікальний fishery, він не додає виробництво, він тільки їжі трохи додає. Знову ж трохи. Так ти ось тут тартак зробиш. Лісопільню, якщо вам так зручніше. Ну, дуже мало площі під забудову. Тобто сухопутної землі більше не буде. Ось все, що є, це все. А можна по ітогу тут околиці, тут гарнізони, все на цьому закінчити. На, тримай тут околицю. Що в тебе і так? В тебе і так багато їжі. Тому не знаю. Дві виставки я побудую, щоб зібрати всю археологію, яку є. Чи є сенс тут робити гарнізон, щоб по мільйон років відправляти його сюди? Чи краще вже аеродром, щоб перекидувати туди літаки? Я ще не знаю, наскільки літаки ефективні будуть. На собі бар'єр будуй. Ти човник. О, поляки проносить. Ні, пливи сюди. До речі, в них тепер тут три міста, які я можу обстрілювати. Відчепіться, випадково тикнув на вас. І лісопільню. Ой, непогано. А так можна в ліса повисаджувати, в принципі, усюди і побудувати ліси. А, тобі мастака не вистачає. Ти в курсі? В тебе є один, але що він зробить декілька кроків і закінчиться. Але на університет поки що. Так ти міняйся з тобою місцями і робись третім. Прекрасно, всі прикордонні міста, а ні, ти не маєш третього рівня. Ну, почекаю. А, я правильно зрозумів, я в Кракові побудував аеродром і змусив його будувати торговця. І вибачайте вас, що відволікаю від перегляду, але по посиланню в описі ви можете знайти і придбати мою гру, яка зараз зі знижкою коштує 40 гривень або разом з DLC за США 54. Я би був вам дуже вдячний, якщо б ви це зробили. Якщо у вас нема можливості придбати її, додайте її просто до бажаного. Якщо ви її придбали, будь ласка, залиште рецензію. Так, ти... О, можна отримати почесне найменування. Ні, захищатись. Ти в Панама відправляйся. Так, ти працівник. Тут тільки одна клітинка без ось цих твоїх унікальних. Слухайте. Так, ти йди сюди і колись побудуєшся. Тут же є в нас така річ, як краби поруч. І ось тут, ось тут. Все на. І ось тут клітинку. Так, ось ці ж унікальні ферми. Ой, тут можна таке населення. Давайте ось так, концентрація <laughs> населення. Тут таке населення можна зробити. Просто неймовірно. 4 кроки. 18 населення, і через 4 кроки буде ще одне населення. Лодзь. Так, ангар можна зробити, але У нас квест на 2 біплани. За 4 кроки зробиш. А ангар дасть плюс 2 виробництва. Ну. А, і тут є обмеження кількість слотів в аеродромі. Так, давайте я, по-перше, хочу подивитися, що за біплан. І нам треба 2 зробити, тому якраз і займаємось. Так, на, тримай порт собі побудуй. Ну, прикол в тому, що Лодзь буде найбільшим по населенню, виходячи. Гданськ арсенал. І сюди якусь круту артилерію. На, до речі, покращу сюди артилерію. А, ну, саме артилерію побудую там. В тебе дальність 2. Ну, тобто, як тільки вони виходять з радома, все, їм кінець. Блок. Завершено. На фабрику далі будуй собі. І нафтову електростанцію побудую далі. Слухайте, так, якщо є тундра, то можна чисто за рахунок робочих постійно висаджувати там дерева. Ну, дерева повсаджувати по усій тундрі. Так, ти броненосець, я тебе хотів би поліпшити до есмінця. Покажи, як ти виглядаєш. Красиво. У мене ще флота є. Ну, щось типу флоту. А, хочу сказати, ну так, ми друзі, окей. Ну так, о, давайте оголосимо нашу дружбу. Окей. Ми друзі. Мені просто цікаво, яке по ітогу населення буде в Лодзі. Так, зачекайте, не цікаво, не цікаво. Нове вчення не цікаве. А, два розважальних комплекси. Пробачте, я це не зроблю. Пробачте. Так, на тартак. Ти не заради тартака тут, ти заради алюмінія. Ти захищайся. Ти ось тут рибку зробиш, яка дасть більше їжі. Так, та в Магадіш підтвердити. І найняти видатну людину. Флотоводців. Я дуже багато флотоводців наймаю, судячи за все. А, 1500 продукції на провадження космічних проєктів. Зачекати, давайте на іншу. А тут плюс 3 виробництва. 6 виробництва і уран. Ура! Так не цікаво. Ось знову пустельна буря, вона мене дратує тут. Ну що, далі пливи сюди. Ого, ти можеш далеко плавати. Тобто ти за один крок можеш. А чому ти не проплив? В тебе є можливість проплити сюди за один крок потрапити. Нащо ти пішов пішки? Це знущання. Ще на Магадіш відправити. Ти йди сюди. Вроцлав амфітеатр. Дослідницька лабораторія в Гнєзно. На цьому поки що це відео закінчуємо. Продовжимо вже в наступному тут розбудовуватись. Ну так, бачите, ми вже потрохи-потрохи та готуємось до Кореї. Раз арсенал, два арсенал, тут аеродром, ще арсенал в Варшаві, будемо просто закидувати їх. Навряд чи вони зможуть мене зупинити. Враховуючи те, що в них населення не таке, як в мене. Ну, 16, 16, 20, 16, 17, 16, 18. Коли в них максимум 16. І то в одному місці 16. У нас тут на основному острові нема менше 16. Коли в них максимум 16. І з неймовірно сильним виробництвом всі. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, нік якихось тут на екрані. Підписка, вподобайка, коментарі також не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.